В Румунії стався новий землетрус магнітудою п'ять і сім бала за шкалою Ріхтера. Про це пише одне з румунських видань. За даними Національного інституту досліджень і розробок у галузі фізики Землі, землетрус у Румунії був зафіксований у населеному пункті Горщ, що на південному заході країни. Він був зафіксований на глибині сорока кілометрів. Нагадаю, тринадцятого лютого в Румунії теж зафіксували землетрус магнітудою п'ять і два бала. Його відчували жителі одразу кількох населених пунктів, а саме він стався в таких містах, як Олтенія, Горш, проте його відчули жителі інших міст Румунії. Кілька людей в Тиргу-Жіу, Крайові, Тімішоарі та Сібу написали в соціальних мережах, що відчули поштовхи. Найсильніший землетрус, зафіксований в Румунії за останні тридцять років, мав магнітуду шість балів і стався двадцять сьомого жовтня дві тисячі четвертого року. Зараз маємо результат – це землетрус магнітудою, магнітудою п'ять і сім бала.
Ну і повертаємося до, до масштабного землетрусу у Туреччині та Сирії. Число загиблих у результаті руйнівних землетрусів у Туреччині та Сирії шостого лютого перевищило сорок одну тисячу осіб. Наразі у лікарнях перебувають тринадцять тисяч двісті вісім поранених унаслідок землетрусів. Пошуково-рятувальні роботи в зоні землетрусу буде продовжено доти, доки під завалами залишатимуться люди, пообіцяв президент Туреччини Ердоган. Понад п'ять тисяч вісімсот чотирнадцять людей загинули в Сирії. Згідно з підрахунками агентства Reuters, зробленими на основі повідомлень сирійських державних ЗМІ та агенції ООН, майже дев'ять мільйонів людей у Сирії постраждали від землетрусу. Про це повідомили ООН. Нагадаю, внаслідок землетрусу у Туреччині за останніми даними загинули п'ять громадян України, зокрема родина із Запоріжжя. Посольство України в Туреччині вживає заходів задля підготовки реп... е... репатриації тіл загиблих. Незабаром дипломати планують евакуювати із постраждалого південного регіону двадцять два українських, двадцять два українських громадян.
Під час землетрусу у Туреччині також загинула сорокашестирічна запоріжанка Юлія Петрова та її двоє синів. Захарові було десять років, а Матвієві п'ять. Про це повідомив батько загиблої Юлії Сергій Петров. Від шостого лютого, коли стався землетрус, вони перестали виходити на зв'язок. Але сьогодні нам підтвердили, що їхні тіла знайшли під завалами, каже він. За словами Петрова, його донька з синами кілька місяців тому переїхали до родичів у місто Антак'я провінції Хатай. До слова, її чоловік військовослужбовець, він лікувався від поранення у Запоріжжі. Потім планував їхати до Туреччини або допомогти у пошуках дружини і дітей своїх.
Також українські рятувальники у Туреччині дістали з-під будинку жінку, яка пробула під завалами дев'ять днів. Про це повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. За його словами, це перше врятоване життя в Туреччині українською командою. Жінку дістали у місті Антак'я, яке найбільше постраждало від природної стихії. На дев'ятий день після страшного землетрусу у Туреччині наші рятувальники допомогли знайти та визволити з-під завалів жінку, що вижила після руйнування житлового будинку. Це сталося у секторі Р у місті Антак'я, де група зведеного загону Де Ес Ен Ес виконувала пошуково-рятувальну місію на одному з найважчих напрямків. Про це йдеться у дописі Де Ес Ен Ес.
Аж мурашки по шкірі, коли ми читаємо і чуємо про ті жахливі події, які, які виникли у світі. Співчуваємо всім, співчуваємо.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.